Острозькі, Зарічненські, Млинівські, Корецькі та Кузнецовські міліціонери упродовж минулого року неналежним чином виконували свої професійні обов'язки. На цьому під час засідання колегії наголосило керівництво обласної міліції. Згадали очільники УМВС і про нерозкриті резонансні злочини. Так досі невідомо, хто наприкінці минулого року вбив таксиста у Гощанському районі.
Перед новорічними святами скоєно було вбивство. Зараз поки що злочинця ми не встановили, не знаємо, хто вбив таксиста.
А от на ДТП за участю рокитнівського даїшника у Сарненському районі керівництво області міліції відреагувало миттєво. Поплатився посадою не лише він, але й його керівник.
Зняли з посади начальника ДАІ, покарали керівників. І таких багато робочих моментів. В першу чергу, я ще раз повторюю, що третій рік, що якщо міліція сама погоди не буде робити, то і порядок в області, я думаю, що разом з населенням ми забезпечимо.
Василь Лазутко наголошує, завдання міністра внутрішніх справ зміцнити імідж правоохоронця рівненська міліція виконає. Для цього насамперед активізують роботу серед дільничних працівників міліції, тобто тих, хто безпосередньо контактує з населенням. Для передачі оперативної інформації кожне слідче відділення райвідділу міліції вже отримало новенькі ноутбуки. Придбати їх вдалося за гроші з обласного бюджету. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».